От нас винуватець подій Сашка Поліщук, який любить погрожувати.
Истинное зло прячется в каждом. И я смирился с этим.
Саша, зло всегда возвращается злом.
Я не делаю зла, я живу.
Значит, твоя жизнь зло?
Уйобку, кажу ще раз.
Що? Що?
Побачив в Ютубі чи себе, чи жінку, я тебе кончу.
І що? І що? За...
У нас приїхала. Ми вас вітаємо.
Хлопці вже на місці.
Хорошо. Ну що, склад злочину був. Зараз покажемо вам фотографію даної особи. Зараз виймають від реєстратора дану подію. Ну, це вже неодноразово було і мою адресу, і його.
Погроза неодноразово були з його боку.
Ну, Женя, це ж не є доказ поки.
Ну да. Поки да.
Хлопці хай пишуть протокол, що там треба. Ну, ось ця особа. Як тут на світло не буде видно, це неодноразово. Та я вже по магазинам розвозить
Сім.
триста тридцять п'ять,
продукти Гордовської.
Ага.
одинадцять, двадцять п'ять.
А, точно, це да, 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 да.
Да, да, ну сильно себе важно чувствує.
двадцять, двадцять п'ять, да, да.
Саша Поліщук.
Ситуація в чому? Які у вас там? Що у вас сталося?
Ну, у нас конфлікт є по дитячому садочку, і його...
Давно неприязні відносини були, так? Да?
Ну,
Там ніяких взагалі немає відносин. Просто що його дружину показали в Ютубі, і він тепер біситься. Ну тепер і він буде в Ютубі. Справа по Д Н З Ромашка, там кримінальна справа, але вона вже перекваліфікована як не кримінальна.
Конкретно сьогодні у вас сталося? Чи давно про сьогодні?
так, це сьогодні, сьогодні було...
Ви були на робочому місці, так? Да?
Так, так.
Да, ну те, що не сьогодні було, то ще було раніше, коли там ще було. Він приїжджав.
Ну, то ще були погрози, да, були, да. Сталося те, що людина приїхала, по-перше, себе вела некоректно, обзивала, некультурними словами, казати, якими не буду.
Ми не цензурними, я зрозумів.
Це, якщо це не потрібно, є на відео, це, ці його слова. Е, ще що, е, з його боку пішла подача мені в лице, з руки.
Ви будете, ну, надо вам допомога, так?
Я буду писати на нього заяву.
Да? Тілес, тілесні ушкодження.
Так, будемо визивати зараз швидку допомогу.
Тиск, ні, тиск, поміряємо, тебе ж тиск однак піднявся.
Да, піднявся, мене зараз тіпане, все всього більше.
Конечно, зараз викличемо, викличемо швидку. Та може пішли там всередину, там тепліше, нормально сяду.
Зрозумів. Повідом на чергову. Пішли на чергову частину, да. Пішли ще.
Всередину йдемо, ти там на, на пішки.
Андрей, повідом чергову частину, що консультацію ситуацію.
Це у нас скільки зараз? Ну, хвилин сорок приблизно назад. Приблизно.
Женя, швидку визви сюди поки, набери. Поки тиск піднявся.
Складська сім. Біля млина, біля нашого. Є таке місце. Да, бо я є потерпіла особа зараз, на даний час. вісімдесят четверта.
Угу. Це я бусик став.
На вашу думку, мотив навмисного вчинку за що?
Я, я ж вам вже пояснював, що є...
Це він вже тут поїхав. А те, що...
Ні, ні, ось він виходить.
Дитина ходить в дитячий садочок, і по благодійним внескам тоді у нас була проблема, і його дружина є благодійником також.
Ось він йде. Оце його машина, ось він.
І він завжди нам погрожує, щоб його жінку не показували в Ютубі, щоб, щоб не було ніяких на їхню сім'ю не давало проблем.
Угу.
І погрожував вже неодноразово.
Сашка, Сашка! Получил я первый срок, жизнь дает опять урок. И дорога для меня лагеря, лагеря. Но я верю, что вернусь, белым голубем взметнусь.
Ага, видно, видно, вдарив.
Ой. Ну, удар сам перший видно, а далі тут ось стоїть це.
Да. А далі за машину вже не видно. Да, перший удар видно. Викликав швидку? Євген Васильович.
Да.
Добре, зараз. Ось зараз перший удар буде видно в голову.
Я до тебе, йди і сам скажи, чого ти? Іди на камеру скажи, щоб люди побачили. Що ти за людина? Чому? Я грубіянив щось?
Я тобі уйобку кажу ще раз.
Що? Що?
Побачив в Ютубі чи себе, чи жінку, я тебе кончу.
І що? І що? За що?
Поняв?
Ти, ти чо, сука, мудак?
То я тобі кажу.
Вообще охуел, чи що, блядь?
Ото я тобі кажу, блядь.
Да ти що, давай.
Ти спасибо, що тут падає.
Давай, і що? Та що ти, блядь, така людина, то я вже давно знаю. За що? За правду, за те, що я прав. Правду не любиш, да? Удачі тобі! Удачі!
Аджа. І понесла жара. Уже за машину. Тетяна Миколаївна, терміново слідкуйте за, за автомобілями, хлопці, відганяйте від камер. Це ваше є життя. Різні ситуації бувають.
Що треба.
Головне, факт зафіксований.
Я йому кажу, ну, я ж тільки що відео показував. Я йому кажу, що будеш в Ютубі. І він, іди до мене сюди. Кажу, чому я до вас повинен йти? Іди ти сам до мене. І він на то прийшов, вже були тоді
Ну, за машиною ви там ще билися, так як на відео видно?
Він мене вдарив. Я, ну, інерція пішла, я його з ноги під сраку дав. Оце так було.
Ну, правильно. Угу. І...
Тоді він сів у машину і поїхав.
Угу.
Оце так як людина сьогодні.
Сьогодні?
Владик, давай пару
Де били? Тут, вдома.
Били на території на дворі.
свідків основних на протокол допросу сразу.
На дворі. Що безпокоїть?
Показати, хто бив?
Нам
Безпокоїть мене, мене
Не треба?
не надо.
А, бо ви ж питаєте, хто.
тіпало, ну вже трохи перетіпало. Чисто так. Стрес, дуже великий стрес.
На куди били?
Сашка
Били в лице.
Руками.
Поліщук.
Свідомість втрачав.
Ні, не втрачав.
Ігор, тоді ми поїхали до цього, да?
Били чим?
Поїхали до цього
Били чим
Кулаком.
Поліщука.
Кулаком.
Получається. Я зараз поставлю, що матеріали поки що передано, потім навесні.
Яку ділянку обличчя?
Ви оцей, е, зразу на прийомний, на освідування на алкоголь.
Права сторона.
Поліщука?
Конечно. І е, теж хай дивляться, є, нема, але щоб фіксували, чи є е, тілесні на нього, на руках там. Ну ти поняв, тобто все те, що при бійці було.
Не врачам, да?
Ну, почервоніння должно ж бути, якщо він.
Ну,
І в райотдел його, да, якщо що?
сто двадцять на вісімдесят.
конечно.
Тримай.
Типово це страшно травмувався.
Це ще пояснення це.
Ну,
Ну да.
Перелом.
Тут загрози для життя нема, видно м'яких тканин обличчя, та вже синців немає.
Побої в нас знімає галої.
Судмедексперт. Не, не екстрена медична допомога.
Ну, я не знав, кому телефонувати, я набрав.
Ну, телефонувати в міліції заяву напишеш.
В слідуючий раз треба, е, Євген, стоять, щоб тебе так били, щоб з тебе юшка текла. Тоді тільки побої можна здавати, поняв?
Да.
Зрозуміло.
Вбивають це вже не, не цього. Коли не п'ять, то тоді підходить, а чотири не підходить.
Да, да, да. Да, оце у нас таке законодавство.
Ти тут працюєш, так? Да?
Так, МКП типу.
А для вас я никто, как и вы для меня. Я плюю на закон, вы меня в лагеря. А для вас я никто. Судья, давай скорей! Да я в тайгу поехал. А для вас я никто, как и вы для меня. Я плюю на закон, вы меня в лагеря. А для вас я никто. Я плюю на закон, вы меня в лагеря.
Інцидент, ви його побачите.
До мене на моє місце роботи заїжджав чоловік Поліщук Олександр. Це, це чоловік Поліщук Людмили Валеріївни, голови громадської ради Д Н З «Ромашка». Він сьогодні приїжджав з погрозами, і не тільки були погрози, було, було з його слів, було і фізична розправа, і тому подібне. І що його, він сьогодні був у відділку поліції тільки що, і що він визнав повністю свою провину. Якщо далі буде людина так продовжувати, будемо далі показувати цього чоловіка. Може, і не тільки його.
Ну, проти нього тепер відкрите кримінальне провадження.
Проти нього відкрите кримінальне провадження, ну, і ведеться слідство.
Куди ви зараз будете їхати?
Зараз ми звертаємося до судово-медичної експертизи, і вони будуть мене обстежувати.
Обстеж.
Я звернувся до експерта, до нашого місцевого, з постановою, яка була надана мені в нашій поліції. На що експерт мені відповів, що в нього є термінова справа і що нам потрібно почекати півгодинки. За півгодинки в мене, ну, може, і незначні тілесні ушкодження, ну вони зникнуть, я так вважаю. Що це так у нас працюють експерти в місті Кагарлику. Паспорт я готую. Паспорт є. Добрий день. Ми до вас.
Приводу.
З приводу тілесних ушкоджень потрібна ваша перевірка. Я постраждалий.
Я зрозумів. Значить, через півгодинки десь, будь ласка, мені терміново треба від'їхати у справу.
Півгодини, добре? А, вже можна? Це мій... Чому? У мене є довіреність, якщо вам потрібно.
А, я довірений, тоді
А я вже, звичайно, є.
Обов'язково.
показуйте. Справ ні, справа в тому, почекайте.
Слідчим ми надали, все є.
Да, все є.
А, ну це інша справа. Тому що, тому що будь-які інші особи, да, мають право
Довірена особа. Ну, я знаю.
Ми знаємо.
тільки за дозволом слідчого.
Звичайно.
А, ну все, тоді не питання.
Ну, вже це не перший случай був, що він приїжджає, погрожує життю, і є вже відео зняте на фото-відеофіксацію його слів.
Значить, наніс удар кулаком у ділянку нижньої щелепи, так?
Так.
Е, якою рукою вдарив? І не можу.
Не можу, не можу знати.
А в яку частину попало вам?
Ну, права сторона моя.
Право.
Да, моя сторона права.
Ну, то значить з лівої.
Зрозуміло. Значить, М Д вам тиск поміряло.
Так.
Е,
Ну, це з їхніх слів сто сорок на дев'яносто. Хоча це не моє давлення. А як під час цього всього, як це було, то там зовсім інший, мабуть, був тиск.
ага.
Просто вчасно їх не було.
Так. Ну і в принципі і все. Е, вас поліція, мабуть, забрала з собою, так? Да?
Ні, ні, вони туди приїхали на місце, питали.
Ні, ми самі були там.
Ні, а так постанову ж ви оформляли
А
На місці ми в
у райвідділі.
потім уже поліції просто забрали.
поліції, так. Так, поліцію забрали, да.
Скільки це вже у вас цей конфлікт?
Давно.
От коли кіно в Ютубі.
Да. І буде ще далі продовження.
Куди саме прийшовся удар, де ви відчували всі ці неприємні відчуття?
Нижня щелепа отак, отак, отак була.
Тут не болить вас?
Ну, трохи.
Трохи.
Да.
Ну, от я вам, чесно кажучи, порекомендував би. Я думаю, ви самі...
Рен... Рентген.
Я думаю, що там не було такого ж сильного.
Ну, ні, ні, ви якраз не дослухали. Справа в тому, що, справа в тому, що, як то кажуть, безпосередньо після нанесення удару на протязі дуже короткого проміжку часу, от, е, ушкодження можуть не виникати. От, але, да, але, але утворюється крововилив у м'які тканини.
А потім десь з'явиться.
І от я вам порекомендував би, так як я на даний момент я не бачу тут у вас видимого ушкодження. От. Я б вам порекомендував би завтра до мене повторно звернутися.
Да.
Буде дуже добре, якщо лікар напише, що все прекрасно, там нічого немає. От, то це таке. От, тобто, ну, якщо ви все-таки до лікаря підете, то, будь ласка, щоб ці дані якось до мене попали. Можливо, е, так як я, ви ж до мене підійдете завтра по поводу щелепи.
Ну, якщо буде якась.
Якщо, якщо потрібно,
І, ну, ну, дивіться, ви їх можете не побачити, а я їх можу побачити.
Ні, ну якщо будуть якісь признаки. А ви побачите? Ну, може, зайдеш в обід.
Ну, ні, ну, ні, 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 тут не залишки, ну
Ну, і ми вас поняли.
мені потрібно працювати, я ж на роботі.
це...
Я і зараз на роботі. Просився.
Ну, дивіться, я знаю. Вирішуйте, в принципі, самі, це то в ваших інтересах. То це таке.
Я, якби були вибиті зуби або сильно боліла щелепа чересчур, я б з вами з- погодився. Ну так як я, ну, себе краще вже почуваю, то я думаю, що.
Ну, дивіться, я тоді, я думаю, ви повинні розуміти, що, скажімо так, в цій експертизі То я зможу тільки вказати ваші скарги. А об'єктивних даних е, якихось у мене ж не буде.
Ну, зрозуміло, бо перелому нічого немає, зуби цілі.
Ну, ні переломів нема, на даний момент немає там синця. Ну, я ж кажу, що можливо він з'явиться. Ви, я ж не думаю, що ви не можете, ну, наприклад, на десять хвилин з цієї роботи е, підійти і показати мені вашу щелепу. Це ж... Я вас чекаю, скажімо.
Добре?
Да.
Добре.
Так, бумаги там ніякі. А, ви тоді
Ні,
Ні, це ж, це ж
передасте.
сказали, що перед-
слідчий все
Угу.
передаю слідчому.
забере сам, да.
Все добре, до побачення.
Так, я вам постанову у вас розлишу.
Да.
Да, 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 постанова лишається.
Добре, добре, дякую вам.
Це для мене, да. Будь ласка, Леонід Іванович.
Перезвання.